І в останній грі вони здобули приголомшливу перемогу. Тож Спілка гравців Нової Зеландії з гордістю офіційно проголосить команду Джоні Неймовірний у дупу всіх ненависників офіційною командою Нової Зеландії. Почалося усе досить непогано. А де Джоні? Не маю уявлення. Не пригадую, щоб ми обирали назву команди Джоні Неймовірний у дупу всіх ненависників.
Не подобається назва команди? Я її вигадала.
Ні, ні.
Жартую.
А, захопили прапор. А ти не хочеш помінятися місцями, бо я вище і...
Ні, все добре. Просто так.
Впевнена? Добре. Гей, ем, у тебе щось на окулярах. Вас прийшло лише п'ятеро, а де шостий? О, ну, ем, він... Це Джоні. О, так, гаразд. Чудово.
Так, круто.
Дуже вам дякую. Ось і вони, це наша... Це наша офіційна новозеландська команда з Team Fortress. Також ми проводимо двохдоларовий розіграш, де ви можете виграти нову комп'ютерну мишу. Непогано. Не можу це не підтримати. Це ж миша. Я, я тільки хочу сказати, що я вами дуже пишаюся, ми всі пишаємось.
Я кохаю тебе.
Я теж тебе кохаю.
Що це таке?
У мене є маленьке питання.
Гаразд.
Що відбувається? Чому той дивак дав нам медалі? Він що, президент Сполучених Штатів?
Що? Ні, він президент спілки гравців Нової Зеландії. І він дав нам медалі, тому що... Ну, мабуть, просто з нами такого ще ніколи не траплялося. Як тобі це пояснити?
Ні-ні, я просто не пригадую, щоб ми були на війні.
Що?
Гей, е, народ.
Алане, що?
Гей, можете приділити трохи уваги, я маю дещо сказати. Усім, підійдіть сюди. Я? Так, і ти теж, дякую. Добре, дякую. Чудово. Ого, гаразд, це неймовірно важко. Я йду з команди. Алане, ти мене налякав.
Гляньте на його обличчя.
Подивіться на його обличчя. Я майже повірив. Ні-ні, я... Я йду з команди.
Ого.
Ні, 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 ні. Усе добре. Все буде добре. Я пишаюся тобою, Робе. Пишаюся. Ось так.
Алане, ти впевнений?
Це не для мене, Річарде. Мені тридцять, і я просто... Я не можу. У мене немає роботи, кар'єри, перспектив. Я мушу почати жити, поки можу.
Я розумію. Ми розуміємо.
Дякую, Річарде. За все.
Ти казав це Джоні?
Ще ні. Просто не знаю як. Ну, давай, Піт. Давайте всі разом. От і все, я це пам'ятатиму. Закарбую в пам'яті.
Я не можу.
Гаразд, так, добре. Так, досить, досить. Мені це і не потрібно було ніколи. Ми тільки но стали новозеландською командою з Team Fortress два. Ти серйозно? Не можу повірити, що це ти.
Оскільки Алан пішов, я зробив кілька дзвінків, щоб знайти заміну, і знайшов декого доволі талановитого, хто також грав у Quake.
Конор.